Плем'я зі 160 туземців днями оживило лазурне морське узбережжя на Арабатській стрілці. У пансіонаті Бригантина відбувся фестиваль Студентська республіка. Ініціатором якого є міська організація партії регіонів. Вона вже сім років підтримує студентство – Криворізьке і не тільки. Хто заселився на острів цього разу, з'ясовувала Софія Скиба. Посеред спокотного літа потрапити на водне узбережжя, мріяючи не кожен студент, щойно склавши іспити. Таку можливість 160 криворізьких студентів отримали вже в сьоме. Цього року фестиваль «Криворізька студентська республіка знову привіз ураган на береги Азовського моря на чотири дні. На звання кращого племені претендували команди з різних вузів. Кількість команд буде з кожним роком тільки рости. Географія найбільш обширна. Но не меняется тільки організатор. Это Криворожська громадська організація партії региона, яка основною задачей ставить для себе, як і ідея самого, самого фестивалю, це поддержка молодої талантливої молодіжі, за которой в конце концов будущее Кривбаса. Цьогорічну тематику організатори фестивалю виношували вже давно. Усі 11 команд фантазували на одну тему заселений острів. За це отримували бали від організаторів, що сьомий рік поспіль не змінюють традиції і звуть себе людьми у чорному. Із скажімо так, сучасних конкурсів дуже подобаються конкурси на пляжі. Конкурси на пляжі, які е, в основному фізичні, тобто треба бігати, треба щось тянуть, прыгать, но там ще и не помішає смекалка. Але Взагалі, республіка, рівень республіки росте. Окрім домашніх заготовок, представлення будинків, командного танцю, посвячення у туземці, невід'ємною частиною фестивалю завжди є імпровізаційні змагання на піску. Всі команди, які хотіли участвовать в республіці, по вторых для дітей це безплатно. Всі організаційні розходи на проведення фестивалю берет на себе Криворуська міська організація партії регіонів. И ту искру, которую вот ребята привезли с собой из Кривого Рога сюда на Арабатскую стрелку, она буквально зажгла и взорвала здесь базу отдыха Бригантина, поскольку э, здесь драйв ощущают не только ребята, но и все отдыхающие. Молодцы, такие все задорные, веселые. Мы вчера наблюдали. Да, заряд позитива получили большой. Не задожает відпочивати наші студенти? Нет. Нам нет. Навіть з огляду на втому після тяжкого тижня жителі заселеного острова усі як один збиралися на танцмайданчику, аби показати своїх діджеїв та піджеїв. Один з найсерйозніших етапів фестивалю вибори нового мера Криворізької студреспубліки. Цього разу виявився дуже неочікуваним. Більшість голосів отримала Анастасія Мар'янова, студентка інституту підприємництва Стратегія з жовтих вод. Я хочу, чтобы мы развивались. Это очень важно, чтобы мы не стояли на месте. Мы занимались. Тим, що ми любимо, ми танцюємо, ми пайом. Найменшим сюрпризом стало неочікуване шосте місце команди економічного інституту, яка до останнього розділяла перші сходинки з призерами фестивалю. А ними цього року стали Провінс, педінститут, Ельдорадість, Жовтоводський інститут та залізний капут студентів загальних факультетів Криворізького національного університету. Ці команди посіли третє, друге та перше місця відповідно. Залізний капут. Усім команда колишнього технічного університету вже в п'яте на літній сесії Криворізької студентської республіки отримала перемогу. Вячеслав Мерзлікін Софія Скиба спеціальна для улюбленої програми «Місто».